Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні зробимо навіть для мене незвичний розклад, чесно кажучи, але за вашими запитами, тому що просите, те і отримаємо. Побачимо, як воно піде, які неймовірні події чекають на тебе попереду. Налаштовуйтеся на розклад і будемо дивитися. Неймовірна подія номер 1, яка чекає тебе попереду. Несподівано для тебе вдасться взростити або отримати успіх у деякій своїй справі. Можливо, ти боялася це зробити, да? В тебе є проєкт. Це стосується виключно твоєї самореалізації або твоєї роботи. Ти щось думаєш, що можна було б так зробити, я б його зробила, дуже багато страхів. Боїшся просто попробувати або це запустити, або це зробити. І тут так складуться обставини, що воно само по собі піде. Ти думаєш, ну там якось воно піде. І оцей твій проєкт, він просто запуститься сам по собі, особливо, якщо ти зробиш хоча б перший крок. Ти дрожиш, переживаєш, боїшся його взагалі комусь показати. Але він стане комусь або відомим, або помітним. І причому тій людині, яка точно знає, що тобі потрібно робити. І воно так закрутиться, і воно, от зроби перший крок, ти подивишся, ти будеш казати, та ну, воно ж не повинно було бути, воно так не, це так не працює, працює. В твоєму випадку це неймовірне те, що воно спрацює. Оце посіяне зернятко дуже швидко дасть плоди. І ти можеш цьому дуже сильно здивуватися, причому вийде на потік. Да, страшно, да, ну дивись, як страшно. О, да, страшно, да, по ночам не спиш, думаєш, та ні, я на це не здатна, да, в мене це не вийде. Получиться, дивись. Дивись, просто от воно може бути в такому зародку, але з цього просто виростає новий світ, да? Новий, тут погано видно, новий всесвіт. І воно піде не так, як ти очікувала, воно піде набагато швидше. Тільки дай йому хід, дай йому можливість статися. Покажи його світу. От просто спробуй показати. Боїшся показати друзям і знайомим, покажи тим людям, яких ти не знаєш. Покажи так, щоб друзі і знайомі цього не побачили. Покажи, не бійся. Я знаю, що багато страхів є. Просто покажи. Які ще неймовірні події тебе чекають? Є якась історія. Мутна історія, давня історія. Ти там багато чого не знаєш. Для тебе ця історія вже завершилась. Ти думала, що Сидіть собі в цьому незрозумілому для мене мутному світі, і ти ніби як думаєш, що ну все, воно все закінчилось, да, там якось там воно щось зруйнувалося, хай там собі буде, мені вже немає до цього діла, але ти дуже сильно помиляєшся. Тому що те, що зруйнувалось, воно зруйнувалось не до кінця. Ти дізнаєшся, що в цій мутній історії, де ти думала, що ти програла, ти виграла, ти стала переможцем. Причому це може бути, це більше стосується чоловіка або твоїх стосунків з чоловіком, який міг тебе обманювати, да, який міг поставити крапку. Щось таке мутне і незрозуміле було. І тут ти дізнаєшся, що ці руйнування дадуть тобі певну перемогу. Ти вже перемогла. Можливо, ти це плюс-мінус відчувала. Можливо, ти думала, я вийду з цієї історії і я таким чином переможу. Але тут ти отримуєш таке класне, чітке повідомлення, я тут перемогла. Для тих, в кого затягувався якийсь процес з нерухомістю, ти довго не знала, там, получиться, не получиться. Це може бути переїзд, це може бути, не знаю, там, ремонт, покупка, все, що завгодно, все, що можна притягнути до нерухомості. Якось воно, ти не знала, як це можна зробити, як це можна реалізувати, кого потрібно підключати, що взагалі робити. Тут ти стаєш переможцем. Або ти отримуєш це житло випадково для себе, або, наприклад, ти довго шукала якийсь там будинок чи квартиру, ти його знайшла. Тут ти перемогла, ти отримала своє. Або, наприклад, була якась дільошка, довго тягнулося це, да? Тобі починає це належати. Ти розумієш, що все, от воно моє, мій момент слави. Він прийшов, да, я отримала своє. Можливо, це навіть в когось було, там затягувало щось з спадком. Власне, ти перемагаєш у цій справі. Ти про це дізнаєшся. Що ще неймовірного може з тобою статися? Любима тема. Ну, хто чекає колишніх, ну, прийде. Я не знаю, на що ви це чекаєте, да? Можливо, ви хочете підвищити собі самооцінку, або хто був у ситуації, ти ще до мене прийдеш, тоді, коли будеш вже не потрібен. Ну, буде. Прийде, об'явиться. Єдине, про що можу сказати, в якийсь момент може здатись, що людина підвищує тобі самооцінку, тим, що ну от, до мене повертаються всі мої колишні. Да? Але тут той випадок, коли тобі може бути боляче, дивись, як би ти на нього ще раз не запала. Або може бути момент, коли ви з ним поспілкуєтесь, і ви скажете, ну, вроді би ж непоганий чувак був, вроді би все нормально, ну може же, коли захочеш. Але оці ваші спогади про те, як було боляче, і як він насправді може з тобою поступити, яким він жорстоким був тоді, коли йому було це на руку, Ти не захочеш йому, щоб він до тебе повертався, да? Ти не захочеш продовжувати з ним спілкування. Деякі з вас можуть навіть, ну, хтось може замовити розклад, да? Подивитися, що там, що він прийшов насправді. Да? Хтось може впасти в ілюзію, що все класно, але все ж таки в якийсь момент зрозумієш, ну, блін, мені знов розіб'є серце. І ти його просто не підпустиш. Але неймовірним станеться те, що ти вже цю людину давним-давно не чекаєш. Колись загадала бажання, прийдеш до мене, коли ти мені вже будеш не потрібен. І він прийде. От просто для тебе це буде неймовірно. Та ладно, ми вже з ним 100 років не спілкувалися. Ну, об'явиться. Що ще неймовірного може статися для тебе? Поїздка. Ти кудись поїдеш. Причому, знаєш, що гроші потратиш на це не ти, а чоловік. Тобі хтось її оплатить. Так станеться, що десь хтось тобі кудись запропонує поїхати. Як мінімум, пропозиція така буде, щоб ти кудись поїхала. І ти розумієш, що в мене на це немає грошей, я не можу собі цього дозволити. Чоловік скаже, я тобі заплачу. Давай, на, тільки збирайся і їдь. А ну їхати? Чи ні? Ти будеш думати, ти будеш зважуватись, а може потом, а може якось там. І, коротше, їхати. Твоя суперсила буде в тому, що якщо ти поїдеш, то ти зможеш позбавитися від цього такого грузу, який ти тягнула на собі. Я все можу сама, там оце все. Ну, погоджуйся. Тобі реально від цього стане краще. Дивися, ти можеш обрати будь-яку країну, ти можеш обрати будь-яке місце, куди б ти могла поїхати. Ну ти просто до цієї поїздки не відносишся так, а, я їду порозвлечься. Ні, ти відносишся, ой, а що я йому за це буду винна, там, і так далі, і так далі. Не нагружай себе. Ну, сказав оплатить, хай платить. Да? Ну, дозволь собі це. Причому поїздка сподобається тобі, ця поїздка, якщо ти поїдеш. Поки що це буде таємниця за сімома замками, тому що ти знаєш, що ти можеш піддатися своїм спокусам. У кожного своє. Хтось там поглазіть на голеньких мальчиків, да? Хтось пропрацювати якісь свої внутрішні страхи, внутрішні переживання, оце от поколбаситися. Ну, можеш поколбаситися. Хтось може просто переїдати або зловживати алкоголем, хтось піддасться своїм залежностям. Тому будеш ти задоволена? Я не можу сказати, що так, тому що хтось може повернутися з лишніми кілограмами, да? Хтось може сильно глибоко піти в самопізнання і ой, блін, чого я так далеко пішла. Да? Якщо у вас немає оцих от моментів, де ви будете чувство угризіння совісті, то можете спокійно піддатись цій спокусі і поїхати. Єдине, що <laughs> зразу запишіть собі за правило, що було в поїздці, залишилось в поїздці. Да? Ну, так мало статись. Можна, ну, життя одне, пробуй експериментувати, пробуй жити в кайф і менше себе навантажувати якимись такими треба, не треба, кому я, що я. Ну, нікому, значить, не кажи, якщо тебе може це мучити. Що ще неймовірного може з тобою статися?
Може статися несподіване знайомство, воно може статись в переписці з чоловіком, який абсолютно серйозно на тебе буде налаштований. Причому він вже готовий одружуватись, да? Він вже може запропонувати тобі сім'ю, шлюб і тому подібне, а ти ніяк для себе не можеш зрозуміти, це тебе я намедитувала чи не тебе. Да? І це нарешті небеса мені послали того самого, чи я настільки його чекаю, що я вже готова будь-кого сприйняти за того самого. Будеш думати, будеш зважувати, будеш аналізувати. Хоча насправді чоловік прийде дійсно з намірами створити сім'ю. Для декого це може бути партнер або пропозиція по роботі, де ти можеш заробити багато грошей. І причому вона така буде ніби як призрачна. Нібито все класно, але чого все так класно, чого так багато класного обіцяють. І ти будеш зважувати для себе, потрібно воно мені чи ні, і чи насправді там все класно. Отут от слідкуй, тому що це більше як індивідуальний, ну, на індивідуальних розкладах я би таке порекомендувала подивитися. Для когось це може бути як обман, ілюзія. Як мінімум, використай цю ідею. Да? Як максимум, ні, це може дійсно бути класною пропозицією заробити класні гроші. Або знайти того самого. А давайте на цьому і закінчимо. На дні колоди у нас туз жезлів. Що може бути неймовірного, якщо ти зараз щось зробиш важливе для себе, або наважишся зробити те, на що ти раніше не наважувалась, в тебе все вийде, в тебе все вийде. Ти просто можеш змінити хід свого життя. Просто спробуй. Я вам щиро вдячна за те, що ви приходите на мої розклади. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі тут під відео. Да? Ви мені багато чого пишете в Інстаграм. І я реально розумію, чому. Тому що мені дуже приємно, що ви можете так відкритись, що ви мені довіряєте такі свої таємниці і ділитесь зі мною, чесно, дуже сокровенним. Я вам щиро вдячна за це. Я ціную вас, люблю і обнімаю. Я з вами. До нових зустрічей. Пока-пока.